Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Зустріч двадцять третього квітня у Лондоні пішла не по сценарію. Там мали обговорювати мирне врегулювання російсько-української війни. Але замість стійкого прогресу ми побачили демарш. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо відмовився їхати. Чому? Нібито через заяву президента Зеленського, що Крим – це Україна. Чи справедлива ця реакція? І що це означає для нашої держави? Давайте розбиратися. Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку та ділитись думками у коментарях. Такими нескладними кроками ви підтримаєте розвиток українського YouTube. Отже, напередодні зустрічі в Лондоні президент Зеленський чітко заявив: Україна не визнає Крим російським, бо це суперечить нашій Конституції. Це не нова позиція, це принцип, закріплений у нашому законодавстві і серцях українців. Але Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, очевидно сприйняв це як виклик. За даними The New York Times, він скасував поїздку буквально за кілька годин до вильоту. Замість нього Сполучені Штати представляє на зустрічі Кіт Келлог. Це сигнал. Вашингтон не задоволений позицією Києва. А можна було очікувати іншої реакції? Axios напередодні опублікував план Трампа. Це односторінковий документ, який називають остаточною пропозицією президента Сполучених Штатів. Що ж в ньому? По-перше, визнання Штатами Криму як частини Росії. По-друге, неофіційне визнання російського контролю над окупованими з двадцять другого року територіями. По-третє, заморожування нинішньої лінії фронту. Натомість Росія має відмовитися від повного контролю над Херсонською та Запорізькою областями, а Україна від прагнення до НАТО. Axios пише, що Білий дім готовий вийти з переговорів, якщо Україна не погодиться. Але ж для України цей план фактично капітуляція, загорнута в слово «мир». А що ми отримуємо взамін? Що має в реальності віддати Росія? Питання риторичне. Натомість Трамп хоче швидкого результату. Миру за двадцять чотири години, як обіцяв у кампанії. Тільки зараз це мир за сто днів. Але мир за рахунок України – це не мир, а відтермінування війни. Хочу, до речі, нагадати знакову подію.
Давайте повернімося на одинадцять років назад. У березні дві тисячі чотирнадцятого року тодішній сенатор Марко Рубіо виступав у Сенаті Сполучених Штатів і називав анексію Криму кричущим порушенням міжнародного права. Він казав, якщо Росія не понесе наслідків, це створить небезпечний прецедент. Тоді Рубіо закликав підтримати суверенітет України, допомогти нам з економікою та обороною. Він навіть попереджав про глобальні наслідки. Країни можуть почати розробляти ядерну зброю, якщо не віритимуть у гарантії Сполучених Штатів. І що ми бачимо тепер? Той самий Рубіо відмовляється їхати на переговори через те, що Зеленський фактично повторив його ж слова дві тисячі чотирнадцятого року «Крим – це Україна»? Що змінилося? Політика Трампа чи принципи Рубіо? Чи є позиція Зеленського про Крим чимось новим для Сполучених Штатів? Ні. За роки незалежності України Сполучені Штати щонайменше у дев'яти міжнародних документах підтверджували нашу територіальну цілісність. З-поміж них відомий вам Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року, де Сполучені Штати, Великобританія та Росія гарантували Україні безпеку за відмову від ядерної зброї. Там чітко сказано – повага до кордонів України. Наступна – це резолюція ООН шістдесят вісім двісті шістдесят два від чотирнадцятого року. Це якраз коли відбувся цей псевдореферендум в Криму. Сполучені Штати підтримали документ, який підтверджує цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. Також згадаємо і минулорічну безпекову угоду. У ній Сполучені Штати знову заявили про підтримку суверенітету України, включно з Кримом. Це політичні зобов'язання, які Сполучені Штати брали навіть не перед Україною, а перед світом. Ігнорувати їх значить підривати довіру до Америки як глобального лідера. Що робить Україна в цій ситуації? Ми не зменшили рівень представництва. До Лондона приїхали міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Це сигнал. Ми готові до діалогу. Звичайно, засмучені демаршем Рубіо і можливим виходом Сполучених Штатів із переговорів. Але не втрачаємо надії. Наше першочергове завдання – досягти режиму припинення вогню без передумов.
Чому це важливо? Бо кожна хвилина війни – це життя наших людей, зруйновані громади і втрачені можливості. Але припинення вогню не означає капітуляцію. Ми хочемо миру, який гарантує безпеку, а не миру за рахунок наших принципів та цінностей. Друзі, лондонська зустріч показала, шлях до миру складний, але Україна не здається. Ми боремося за свої національні інтереси та не відступаємо від зрозумілих та справедливих червоних ліній. Жодні дедлайни абсолютно не перейдені. Дипломатична робота триває. Віримо в краще, віримо в Україну. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях. До нових відео і слава Україні!